Великий обмін тисяча на тисячу завершився. В Україну повернули ще триста три захисники. У Німеччині хочуть серйозних переговорів з США. У багатьох куточках Польщі сьогодні запалять свічки в пам'ять про Вітольда Пілецького. Росія і Україна завершили найбільший досі обмін військовополоненими з початку повномасштабного вторгнення. В рамках угоди, досягнутої в Стамбулі шістнадцятого травня, кожна сторона передала по тисячі осіб. Про це повідомили в неділю двадцять п'ятого травня представники влади у Києві та Москві. Останній етап обміну відбувся в неділю сьогодні і складався з трьохсот трьох українських військовополонених і такої ж кількості російських солдатів, яких утримувала українська сторона. Сьогодні повертаються воїни нашої армії, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту, написав президент України Володимир Зеленський у телеграмі. Міністерство оборони в Росії повідомило, що обмін відбувся двадцять третього — двадцять п'ятого травня відповідно до російсько-українських домовленостей, досягнутих у Стамбулі, підкресливши, що операція відбулася на тлі ескалації міжнародних закликів до припинення вогню. Водночас під час обміну Росія здійснила одну з найбільших повітряних атак на Україну з початку війни, повномасштабної війни. Майже триста безпілотників та понад шістдесят ракет різних типів атакували країну протягом ночі. Цільовими об'єктами стали Київ та більшість регіонів України. Загинуло більше десятка цивільних осіб, у тому числі дітей, і десятки отримали поранення. Міністр Німеччини Ларс Клінбейль закликав у неділю до серйозних переговорів після того, як президент США Дональд Трамп у п'ятницю погрожував запровадити п'ятдесятивідсоткові тарифи на товари з Європейського Союзу. У п'ятницю Трамп оголосив, що оскільки торговельні переговори з Є С нікуди не ведуть, він не буде шукати порозуміння і пригрозив запровадити п'ятдесятивідсоткові штрафи на товари з Є С з першого червня порівняно з десятивідсотковими на сьогодні. В інтерв'ю недільному виданню Білд Клінбейль заявив, нам не потрібні подальші провокації, лише серйозні переговори. Американські тарифи загрожують американ... американській економіці так само, як і німецькій та європейській, сказав Клінбейл, додавши, що він підняв це питання зі своїм американським колегою Скоттом Бессентом. Комісар Є С з питань торгівлі Марош Шефчович відреагував на заяву Трампа, заявивши, що Є С добросовісно працює над торговельною угодою США, заснованою на повазі, а не на погрозах, і повністю відданий і сповнений рішучості досягти угоди, яка працюватиме для обох сторін.
У сімдесят сьому річницю вбивства ротмістра війська польського Вітольда Пілецького у багатьох куточках Польщі сьогодні запалять свічки пам'яті. У Кракові о двадцять першій тридцять в час смерті героя відбудеться патріотична церемонія біля його погруддя у парку Йордана. Вогні запалять також у інших місцях Малопольщі, пов'язаних з діяльністю ротмістра, розповідає Філіп Мусял, директор Краківського відділення Інституту народної пам'яті.
Od kilku lat w godzinę śmierci o dwudziestej pierwszej trzydzieści Instytut Pamięci Narodowej zachęca do tego, aby spotykać się w miejscach rozsianych po całej Polsce, w których rotmistrza upamiętniano, po to, aby w godzinę śmierci rotmistrza zapalić mistrza upamiętniano, po to, aby w godzinę śmierci rotmistrza zapalić mu pamięci i dać świadectwo tego, po to, aby w godzinę śmierci rotmistrza zapalić mu znicz pamięci i dać świadectwo tego, że jako wspólnota narodowa pamiętamy o naszym bohaterze.
Вже кілька років поспіль Інститут національної пам'яті заохочує людей збиратися в місцях, розпорошених по всій Польщі, де вшановують пам'ять ротмістра, щоб о двадцять першій тридцять в годину його смерті запалити вогонь пам'яті і засвідчити, що ми, як національна спільнота, пам'ятаємо нашого героя. Комуністи вбили ротмістра Вітольда Пілецького пострілом у потилицю у в'язниці Варшавського району Мокотов двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року о двадцять першій тридцять. Пілецький був солдатом армії Крайової, організатором руху опору в німецькому концтаборі Аушвіц, учасником Варшавського повстання. У річницю його загибелі відзначається Міжнародний день героїв боротьби проти тоталітаризму.